І що, знову всім привіт, блядь, не вспів я до Вадима залетіти на стрімчанський, нахрен, він у нього закінчився, потому що що, потому що втекла Света, так що, блядь, всім привітики, хаюшки, підписка, вподобайка, как обычно, погнали, покатаємося, хоч ми трошки подивимося, як там у нас кермо працює. Вчора тільки поставив G-Hub, зайдемо ненадовго, я думаю, так воно трошки, і підемо, я не знаю, може пополиваємо що-небудь, попіздім. Якось так. Якось так. Хочу поставити оцю контору, щоб воно. Да. Ну, это, конечно, это, конечно, блядь. Ти зрозумів. Ну, я просто так і зрозумів. Ну, якось так. Та, ну, я цю хуйню перекину сюди. Чат стоїть, аналітику поставили. І що? І, і що, блядь? <laughs> І нічого. Ждем, може запуститься, блядь. Де The Crew? Не знаю, запустив. Ще не запустився. Якийсь піздець, я такий, блядь, поки настроївся нахуй, тобі смачного ще тут побажаю. Тільки настроївся до тебе приєднатися, блядь, а ти втік. Я херею нахуй. Що, блядь, і ти хуй победиш. Таке, щоб недовго і щоб, блядь, може ж буде, може буде. Я хотів якусь там одну-два проїхатися цього. Раз вже создав цю трансляцію, блядь, підписав нахуй, то може ж таки запуститься у нас. А, ще кеші, хуєші зараз начнеться, блядь. Ще вуха, блядь, подздохли. А, у вас повна банда була. Та похуй, я би з вами просто попіздів, так покатався б нахуй. Яка разниця? Я чув, що у вас там трохи є, але... Мене, блядь, так от на тому морозі, блядь, губи, блядь, похуярило нахуй. Я еле базарю, блядь. Твою мать, ну мені ще викинув на другий, блядь, монітор. Ж треба зараз його перекинути в ту. Сука. <laughs> Блядь. Вроді в настройках є, да? По-моєму. Зараз, блядь. Перекинем, перекинем.
Ще, блядь, поки загрузиться, це ж пиздець, блядь. А, відкрию. Щоб бачити. В принципі, так. Ну да, попизділи хтось. Та, блядь, пиздець, відкрився, блядь, в другому цьому. Лілі Ігор нарушав. Ліля там потрошки стрімить, потрошки стрімить. О, хорошо, дивись, сам переключився, бля. То вже ж є. Вже перекинуло. Наверно. А, викинуло, наверно, да? Чи що, блядь? Да. А якого хуя воно все викидає, блядь? У мене теж сьогодні таке було. А якого хуя? Викинуло нахер, блядь. Странно. Те теж викидало? А, тебе перекидувало на другий екран. А мене з ігри викинуло нахуй. Якого хуя непонятно. Странно, блядь. Ладно, зараз, блядь, побачимо, що воно. Мені підем, блядь, поливати якусь хуйню. Посидіти, блядь, яку годинку до часу. Мені завтра, блядь, всім приїдуть, заберуть. Ще раз дивись, компіляції не пропускай. Так я ніхуя не пропускаю, воно, типа. Ти имеешь в виду ті шрейдери, блядь, що воно там хуярить. Якщо ні, я піду в, в цю, в бімку, але з джойстиком, бо, блядь, це піздець. Мене не вилітало, бач, а в мене, сука, вилітає якогось хуя. Крайм сцену не буду грати, блядь. Хоча можна було б одну пройти, блядь, помити якусь хуйню. Зараз побачимо. Всім привіт. Бонд, Бонд, Бонд. Мішаня прийшов, Мішаня прийшов. Я до нього зайшов до Мішані, я говорю, де Вадим подівся, блядь. Я тільки прийшов, сів за компа, дивлюся, а в мене, блядь, трансляція твоя пише, що закінчено. Думаю, не поняв, блядь. Схуя. Схуя закінчена, блядь. Ну, подивимося, що той The Crew вийобується. Що таке, що вилітає? Та The Crew щось вилітає, Motorfest, блядь. Я зараз ще один поставлю, мені недовго, блядь. Треба, кстати, там почистити трохи, блядь. Ну, ну быстро диви, як кеші, блядь. Фу, полетіли, блядь.
Странно поебень. Странно ще поебень. Ладно. Ладно, ладно. Тут же запускаються хоч на цьому екрані зразу. Просто нажав продовжити, і воно вилетіло нахуй. Дивно, що компіляція коротка така. Я теж так от это думаю, якого хуя воно так довго, ну, быстро так хуйнуло. Ще побачимо. Може, опять викине нахуй. Але якого хуя? Непонятно. Просто із-за того, що вже, блядь, підписував так довго гру нахуй, то не хочеться, блядь, е, перед це переключати, блядь. Ну. Продовжи. І викинула. Охуєть. Охуєть. А якого хуя? Хм. Беріть участь, щоб взяти, блядь. Але чого викидає, ніхуя не понятно. Странно, блядь. Вообще пиздец странно. Будь ласка, беріть дію Ubisoft. Згорнути. Директив всі на місці, та хуй я знаю, блядь, чесно. Чесно. Без поняття, блядь. Та вроде ж ставив, блядь. C плюс, C плюс плюс, C плюс плюс. Бінг-бар. Не надо. Давайте, блядь, що ви напишете, ну. DirectX на місці. М, Хто там ще треба, блядь? Чи ще яка хуйня? Хто ще треба, блядь? Блядь, я ще тут даже не закрив цього. Хто там ще треба? Хто ще треба, блядь? Плюси, плюси. Як воно називається? Ну, блядь. Microsoft. А, Visual C, блядь. Я вспоминаю, як воно називається, блядь.
Блядь, як раніше нахуй, це, блядь, нормально саме ставилося, блядь, якого хуя нахуй? Чи я не подоставляю, чесно, я не помню, блядь. Достав все нахуй, похуй. <laughs> Блядь. При... Принимаю. Є, походу, блядь. Що воно ще, що воно ще, блядь, може хотіти? Що йому ще може не хватати, блядь? Та я, по-моєму, е, ставив всю цю, блядь. Связаний ресурс, це. Що за, за візуал? Це, блядь. Зараз їбашу велику тарілку тушкованої риби, щука з овочами. О, смачного, блядь. Що це таке оце за хуйня? Гриби смажені. Ні, я такі їв, мені цим не, не надражнишся, блядь. І не кричіть нахуй. Та похуй, що ти, блядь, туалета нема чи що, то ж, блядь. Посрав та й матів йоб. Чесно, у мене десь мало бути. Зараз напишемо таке. Що в нього там є, блядь? Топ-софт для П К, блядь. Що там?
Всем привет!
Тих, тих, не кр...
Недавно я перешел на Windows.
Не кричи нахуй. Нахуй ти мені кричиш, блядь. Ти мені софт. Так, що там? Монітор якийсь трафік. Кадри, автопроверка старых версий программ на П К. три тридцять вісім. Що це таке, блядь? Эффект стекла, триггер, лайк, подписка. Попробуй сказать, скачать. Давай. Поп... Ого.
All in one. Тут, в принципі, похуй, да? Ну, типа, скуда качати, блядь. Виберіть сервер. Хай буде, о, блядь. Ого, скільки тут всього. Що ставити, блядь? тринадцятий, п'ятнадцятий, нахуй. Запуск. Виконать. Принимаю. Та й то, цього точно нема. чотирнадцятого. Давай попробуем так. Давай попробуем так. Бот запускай. Бот запускай. А, оце install all. Блядь. Що ти раніше не сказав? <laughs> Хуй. А, це треба, блядь, все це во нахуй. Видобувати спочатку, блядь. Нахуй ти ото їбеш роги, блядь, та ж візьми папкою нахуй. Давай нахуй в download, блядь. Ну, папкою туди і в'їбе. О, тепер бат запускай. Вже інстальовано. Вже інстальовано. Тихо, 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 тихо. Полетіло, блядь. Прокажіть Visual C плюс Runtimes, там все. Microsoft Visual C входять, ага, понятно. Ну, зараз щось доставить, коротше, те, що, блядь, не хватає. Побачимо, що там, блядь. Чого йому не хватає, щоб архів розпакувати, та ну да, ну да. Чого воно все там, блядь, закачало, не все нахуй.